День-два, як вже почала риба сама по собі просто тонуть. А то ж плавали там такі лапті вверх пузами, що і воно воняє, оце ж прикинь, запах оцих тухлих яєць, ну що просто, ну, караул. Як вроді 20-годню каналізацію відкриваєш, там воно тхне оттуда. Ну там страшне, вода ж така, що.
Олександр живе у селі Чумакове, яке розташоване біля річки Сейм. Він і його односельці розповідають, все почалося близько тижня тому.
Неділю назад. Тут люди мені все закривали, дихати нічим було. І вікна закривали, і пленки заклеювали. Обично з цієї сторони вітер як дмухне, так, ну. Я взагалі 2 ночі не спав.
Не можна ні дверей, ні окон, нічого відкрити. Смрад такий пішов і все. Таке, як ото сіркою чи чимось таким, ну смердюче таке, що нічого не відкриєш. Невозможно не по двору ходити, не спати.
Дихать у нас пізно ввечері і рано вранці взагалі нічим. Було місяців 2 чи 3 назад, теж ж риба плавала вверх пузами.
Ну, так не смерділо ж як.
Ну, а тоді якось воно швиденько пройшло, а це ж вже дуже довго держиться.
Даже в хаті чутно запахи. Раніше було теж, но воняла теж риба, ну не так, а це зараз жара, взагалі дихати нічим.
За інформацією обласної військової адміністрації, яку вони оприлюднили в соцмережах, погіршення якості води у Сеймі зафіксували 14 серпня. За кілька днів було прийнято рішення встановити загороджувальні бони для збору загиблої риби. Також заборонене купання, вилов риби та використання води для господарчих потреб. Біля Сейму встановили відповідні таблички. Риболовля закінчилася, каже місцевий мешканець пан Микола.
Я сам собирался, думаю, осень, так на щучку. А оно вон какое.
Мертву рибу збирали представники громади, волонтери. Воду з Сейму досліджували у кількох лабораторіях області, зокрема в лабораторії Держпродспоживслужби.
В результаті було встановлено залишки хімічних речовин з числа заборонених пестицидів. Проводились дослідження на наявність залишкової кількості пестицидів. Ці дослідження, ну, слава Богу, з результатом, який відповідає вимогам максимально допустимих рівнів цих забруднюючих речовин. Але ми дослідження ще продовжуємо, тому що, ну, якби рівень забруднення річки ще наявний, і ми якби досліджуємо ці показники в динаміці для того, щоб впевнитися остаточно, що ситуація в даному напрямку стабілізувалася. Та концентрація пестицидів, яка була виявлена, вона не є причиною загибелі риби.
Екологічна інспекція в Сумській області зафіксувала погіршення якості води у Сеймі, починаючи від 15 серпня, говорить речниця Наталія Новак.
Найімовірніше, причиною загибелі водних біоресурсів стала задуха, оскільки рівень розчиненого у воді кисню він критичний. Такий рівень розчиненого кисню міг стати наслідком потрапляння забруднюючих речовин, наприклад, органічного походження. Екологічна інспекція продовжує відбирати проби у річці Сеймі. Ми у кожній наступній пробі бачимо, що, на жаль, показники погіршуються.
За даними екоінспекції, є підстави вважати, що погіршення стану води у Сеймі може бути пов'язане з активними бойовими діями на території Курської області. Лабораторні дослідження води продовжуватимуть, додала Наталія Новак. Суспільне звернулося за коментарем до обласної військової адміністрації з приводу забруднення Сейму. Відповідь чекаємо. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.